Друзі, величезний привіт! Готуй смакуй вітає вас! Сьогодні ми готуємо просто фантастично смачну страву. Страву, яку в Європі готують на протязі багатьох століть. Це свинна рулька, ще її називають вепрове коліно. Обов'язково дивіться до кінця, бо буде дуже смачно, дуже цікаво. Не забудьте підтримати канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Нам потрібно основне, це, звісно, свинна рулька. В мене дві передні частини, кожна вагою 2,5 кг. Варити їх будемо на початку в темному класичному чешському пиві. Далі потрібно морква, цибуля, лавровий лист, часник, зі спецій, перець горошком, гвоздика, гірчиця, сіль, ще треба буде мед та соєвий соус. Почну з того, що треба підготувати рульки і нашпигувати їх часником. Спочатку хочу трішки зачистити рульки ось таким чином. В принципі, вони у мене у дуже класному стані, але все-таки. Друзі, ноги підготовлені м'ясником просто ідеально. Гарно зачищені, оброблені правильно. Максим, це наш м'ясник, дуже вдячний за якісний продукт. А зараз хочу нашпигувати їх часником. Розріжу чесничини навпіл. Ну і стандартно роблю отвори ножем і вставляю зубочки чеснока. В рульці я полюбляю помірну кількість чеснику, тому використав для однієї ноги 3 зубочки, розрізаних навпіл. Зараз беру другу ногу. Друзі, підготував кастрюлю, це найбільша, яка є в нашому хазяйстві. Зараз закладаю рульки в кастрюльку. Тепер заливаю рульки ячмінним, темним, смачним чешським пивом. Звісно, друзі, на 7-літрову кастрюлю 4 пляшки пива недостатньо, тому додаю звичайну сиру воду. Ого, яке важкеньке. Так, зараз сюди в нашу кастрюльку смачненну відправляємо дві морквини, які я попередньо помив, але не чистив. Розріжу їх навпіл.
Також кладу дві цибулини, які просто помив, не чистив, кладу з шелушинням. Розрізаю навпіл, закладаю в кастрюлю. А зі спецій додаю перець горошком та гвоздику. Також не забуваю про лавровий лист. Ну і в самому кінці 2 столових ложки солі. На зараз всі підготовчі процеси виконані. Рулька повинна варитися 2 години. Чекаю закипання, потім роблю вогонь мінімальний і варю 2 години. Рульці залишилось варитись 30 хвилин, якраз настав час приготувати соус для глазування. Для цього мені потрібен мед, 1 столова ложка, додаю в сотейник, 2 чайні ложки гірчиці, звичайної міцної. В самому кінці додаю 4 столових ложки соєвого соусу. А зараз на маленькому вогні поєдную все до однорідності. Соус повністю готовий, всі інгредієнти між собою поєднані. Зараз треба поставити в холодне місце, щоб він трішки охолов, після чого стане більш густим і насиченим. Друзі, 2 години минуло. Зараз вмикаю духову шафу і прогріваю до 200 градусів. Тим часом іду за рулькою, дістаю із каструлі і викладаю на деко. Будемо запікати. Подивіться, яка краса. А тепер, друзі, не втрачаючи часу, беремо соус, який ми зварили, і змащуємо гарно наші рульки. Наші ніжки відправляються на 60 хвилин в духову шафу. Рулька запікається 30 хвилин, хочу дістати її і повторно змастити соусом.
Нарешті довгоочікувана година минула. Рулька повністю готова, аромат на кухні просто такий, знаєте, аж підриває зсередини. Дістаю її з духової шафи. Нарешті рулька готова. Підготовка настільки проста, що будь-хто впевнений впорається. Єдине – тривалий час приготування. Всього ми займались приготуванням рульки 4 години. Подивіться, яка вона соковита, ніжна. Куштую. Друзі, неймовірно ароматне, смачне, ніжне м'ясо. Розумію, що існує дуже багато рецептів приготування рульки. Є з хрусткою скоринкою, є з м'якою скоринкою, як у нас. Це виключно за вашим бажанням. Але запевняю, якщо зробите за нашим рецептом, ви будете здивовані. Вам однозначно сподобається. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!